Як я добре поспав. Тепер мені під силу, геть усе. Хочеться чогось солоденького. Чудовий. Як бути? Сьогодні у мій склопотухи день народження, а я не знаю, що подарувати. Діти, а ще не час для перерви. Пробачте, дядечку. Ми слухали музику. Ох, у мене повна голова думок. Про подарунок до дня народження Бесі? Так якщо ви все переплутаєте, як то рік, вона з вами більше не розмовлятиме. О, не нагадуй. Мій клопок з днем народження. Соняки? О, ні. У мене алергія на соняхи. Дядечку, дядечку. А? А, привіт, Стефані. Бесі передала вам книжку, щоб допомогти вибрати їй подарунок. Давайте подивимося. О, та книжка чималенька. Це за дорого. А це легко б'ється. Чудова ідея! Але я дуже хвилююся і не зможу спекти торт. Ох, здається, минулого разу було простіше. Не бійтеся, дядечко, Ми усе зробимо, так, друзі. Розпочинаємо захід, пошук інформації. за замнів. Перший крок зроблено. Торт готовий. Аналіз не прикрашений. Ні, no! oh, wow! nee, відійдіть. Okay, мій торт. Okay. Не чіпайте, не чіпайте. Oh, Дивіться. I'm а у мене є всі солодкі інгредієнти. Та-дам! Mm -hmm. mm -hmm. Одне важливе зауваження. Потрібні збиті yeah, важкі. Yeah. Сочно. Oh, Сінджі, забери руки. Ти що з цим робиш? Оно Оно О, це моє. ну віддай. Оце клас. Катапульта. Битва їженю. Ось тобі. Тримай. Я дістану тебе звіти. Це я тебе дістану. Що тут відбувається? Ктось убеди. Бить по і вони переїли цукру! <рі teu to the water> Точно переїли цукру! <рі teu to the water> Стоп! Стоп! <рі ten to grow> Їжа потрібна, щоб рости, а не кидатись нею. Твоя правда спартаку, але поглянь. Ми спекли чудовий торт для бесі. О, тепер вона точно зі мною не розмовлятиме. Спробуйте ще раз, тільки без метушні. Я лише познімаю ціляники. Раптом знадобляться. Залиш трохи на потім Зігі, добре. Добре. Удачі. Дякуємо, Спартаку. І не здавайтеся. Добре. Драбину! Uh. Smell, Запах вартий I'm того, щоб устати. <laughs> no Але no тут його немає, я вчора доїв. <laughs> О, прекрасний тортик чекає, коли ж його схрумають. Мабуть, час спекти супер-пупер-гіпер шкідливого торта. Але ні. Я просто вкраду їхній торт. Крадене завжди смачніше, це всім відомо. А заразом позбудуся цього набридливого спортака. Час когось надурити. Надто страшний. Волохатий. Oh. Веселий чарівний. Oh. Детектив. Perfect. Те, що треба. Я з'їм торт I'm і зроблю так, щоб усі думали, ніби це спортстакова так. робота. Ідеально. <рес> Торт до дня народження Бесі готовий. О, вона буде дуже рада. Подзвоніть і здивуйте її. <рес> так, тоді вона прийде, і ми з'їмо тортик. Давайте дзвоніть <рес> зараз. <рес> так. А якщо в неї на торти алергія? Та немає у неї алергії. Дзвоніть. Ходімо, давайте. Алло? Алло? Не відповідає. Дядечку, треба набрати її номер. Так, а вже ж. 516? та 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 є? Алло? Алло? О, мій куполуко. Це Мілфорд, Мілфорд добряк мер. О, так. Я тут подумав, може, ми з вами? Ну. Далі, якщо ви маєте час, ми могли б. Я хочу вас запросити. Куди б тобі хотілося, Стефані? Ні, це ви скажіть. Обожнюю Соняхи. О боже, Алло? ало. Я хочу вас запросити. На маленький сюрприз. На миленький карниз. Ні-ні-ні. Що? На миленький карниз? Ні-ні ні. Ніяких карнизів гарний сюрприз. Тож приходьте якнайшвидше. Так, до зустрічі. Зараз буду. О, Час святкувати. Ой, у мене серце з грудей вискакує. Hey, а ну, розслабтесь, не хвилюйтеся. Який прекрасний день? Вона йде, йде. Всім приготуватися, вона йде. Вона йде. Вона йде. Я дуже поспішала, дорогенькі. У мене є сюрприз для вас, мій клопотухо. Дуже смачний. Ой, у мене вже пальчики тремтять. Цього року ніяких соняків. Це днем народження. Зіґі, а не рота? Я його не їв. Ви знову зіпсували. Місь клопотухо, я вам подзвоню. Украли торт радії випічки. А ви хто? Я Шерлок Кремс, приватний детектив. Щоб упіймати злодія, треба знайти сліди. Ідіть за мною. Давайте спробуємо. Дядечко, вийдете? Я вас дожену Йди у блакитній шапці. Покажи но ну, свої руки. Глазур. Ага. Руки вгору, пане викрадачу тортів. Вас заарештовано! Та я не їм глазурі. А що це тоді? Пальчикова фарба? Я знаю цей смак. Це точно глазур. Ага. У Байдиківці ніколи не було крадія тортів. Мені геть не боляче. Суд іде! Головує вельми шановний суддя мер. Адже ніхто не бачив, що ви не крали торта. Як хтось міг не бачити, якщо я щось роблю, отже, ви визнаєте, що вас ніхто не бачив. Що? Хіба можна повірити у цю маячну? Ні. Я закінчив допит. Сподіваюся, Мартеж не повірить. Прикрийте праве око і прочитайте. <плес> винен. Ви, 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 не розумію, за що? Я не почув ще раз. <плес> так? <Спортак>? винен. <плес> дякую. Дякую. Винним місце у тюрмі. Та не все. Ні. <плес> Але у нас немає тюрми. <плес> Посперечайтеся зі мною генією. Що він робить? І що це за детектив? Справді, Заходь, друже. Детективи, ви не хочете замкнути двері? Ага! Всі ви однакові, викрадачі тортів. Що за день? Спартак у в'язниці. Нам треба спекти два торти для містатухи. Я маю присісти. Сподіваюся, їй сподобається торт. Дуже дивно було бачити, як Спартак сидить у в'язниці. Дивно бачити, як Спартак взагалі сидить. Так дивно. Зігі вийми з рота цукерку вибачте, я їм цукерки лише коли хвилююся. Ні, ти завжди їх їси. Точно. Я завжди їм цукерки. Знаю цукерки. Mm -hmm. Коли Спартак їсть солодощі, то втрачає сили. That's right. Точно. Він би ослаб із непритомнім. Mm -hmm. А що він робить зараз? Об'єкт зафіксовано. Зараз він тренується. Його сили при ньому. Він не вживав цукру. А отже, а отже, що? А отже, він не їв торта. Але ми мусимо з'ясувати, хто їв так. Я знаю. Проведемо розслідування. Так, правильно. Знайшов слід відбиток ноги. Людяный кис и еще один след. Ого, еще людяный кис. Точнесенько такие, как были на торте. Шматок торта. Что? Что это было? Людяный І ще один я сплю. Не будіть мене. Всі ці людяники! І шапка. Він украв торт. Знаєте що? Знаєте що? Ти переїв цукру? Так-то-то Ні. Це детектив украв торт! Ось що у нього було. Лядяники з торта! Оновлення інформації з не винен. Отже, він не має бути у в'язниці. Ні. Потрібна мета завдання дістати ключ. <реку> Стефані! Постав антенну на машину Стінджі. Вже ставлю. Ух ти! Що ви робите? Не можу дивитися. Запустити автоматичний контроль. Піксель обережніше з машиною. Раз. Задалеко, задалеко. Стоп! Назад, назад! Так, ближче. ближче. Тепер я дістану. Давай. Він дістає ключ. Вже майже. Música Зі, Спортаку, дуже тобі дякую. Завжди, будь ласка, Зігі, він з'їсть і інший торт. Я знаю, який торт йому спекти. За мною. Давай. Oh, Ви бачили, мій клопотуху? Так, ти втік із зв'язниці? Ні, діти з'ясували, хто насправді з'їв торт. Так, то був детектив. Так, ми спекли сюрприз для Бесі і торт для крадія. Цього разу ми зловимо справжнього. А тепер ходімо. Поставлю його тут. От так. Пахне тортом. Він купився ще як. Я думав, що з'їв усі. <працює> тістечко. <працює> ще одне. Працює. Іще тістечко. Іще! Ідіть, до татка. Валетенський торт. Він схожий на Робі гнильця. Це і є Робі. Робі гнилець. О ні. То це ти крав солодощі. Так. Ні, не я. У тебе лице у глазурі. Я теж це бачу. Що тут відбувається? Нічого немає. Моє лице! Лице! Міс Клопотуха, поверніться! Пане мер! О, так! Не забудьте! Дякую, Спартаку! Міс Клопотуха! Я мушу йти. Бувайте! Цей робіт нелиць, клопотуха з днем народження. Ви знущаєтеся? Жартую, а у мене є випилка. бім бам бігери гідон. Смішні слова у танці я співаю. бім бам бігери гідон. Просто співаю, і сама не знаю. Разом танцювати, під музику стрибати. Крок, крок, і ще крок Зараз робимо стрибок. Обернулись, блиснули і ще крок, і ще крок. Поворот і знов підстав. У гурті танцювати весело.